Найважчий процес в адаптації людини, яка втратила кінцівку, це не тільки ходіння на протезі, це ще прийняття власного тіла. І від цього дуже залежить швидкість відновлювання. І, власне, саме з цим ми боремося в нашому проєкті, тому що це теж про деколонізацію мислення суспільства, тому що Радянський Союз створив образ ідеальної людини, яка виглядає одним чином, поводиться другим чином і немає жодної варіативності, яка би дозволяла людині бути індивідуальною. Через це люди, які хоча б якось відрізнялися від цього образу, були заслані і ховалися в, або в своїх квартирах, або в спеціальних закладах, де їх утримували, щоб нормальний совєтський гражданин був всегда щаслив.
Угу, не засмучувався. Да.
Е, да, тому я вважаю, що, е, в принципі, ця стигма, вона йде звідси, і що тільки відмовившись від всього радянського, ми можемо також прийняти новий погляд на людину як особистість і на тіло як мистецтво.